Григорій Савич Сковорода. Байки харківські. Жайворонки. У давнину, коли ще черепахи вчились в орлів літати, молодий жайворонок сидів недалеко від того місця, де одна із згаданих черепах, як у байці мудрого Езопа розповідається, навчаючись літати, впала з великим шумом і грюкотом на камінь. Жайворонок злякався і, тремтячи всім тілом, сказав своєму батечку: «Батечку, біля тієї гори, мабуть, сів орел, про якого ти мені розповідав колись, що то найкращий та найсильніший з усіх птахів. А чому тобі так здається, синку?» – спитав старий. Батечку, коли він сідав, я такої швидкості ще не бачив і шуму такого, і гуркоту ніколи не чув. Любий мій синку, сказав старий, ти маєш молодесенький розум, знай, друже мій, і завжди співай отаку пісеньку. Не той орел, що високо літає, а той, що легко сідає. Сила. Багато людей без природи починають великі справи та погано кінчають. Добрий намір і кінець всякій справі є вінець.
Байки харківські. Пси. У селі в господаря жило два пси. Довелося якось повз ворота проїжджати незнайомцеві. Один пес вискочив, погавкав, доки чоловік не зник із очей, і повернувся до двору. «Що це тобі дало?» – спитав другий собака. «У всякому разі, не так нудно», – відповів той. «Але ж не всі, – сказав розумніший, – переїжджі такі, щоб їх обов'язково мати за ворога нашого господаря. Коли б так, тоді б і я повинності своєї не залишив. Хоч іще з минулої ночі в мене пошкоджено вовчими зубами ногу. Собакою бути – це річ непогана, а от брехати на кожного – зле. Сила. Розумний чоловік знає, що ганити, а дурний ляпає без розбору.
Григорій Сковорода. Байка "Орел і черепаха". На дубі, що похилився до води, сидів орел, а поблизу черепаха, проповідала своїй братії. Гори воно вогнем, оце літання. Покійна наша прабаба, дай Боже їй царство небесне, згинула, як видно з переказів, за те, що почала вчитися в орла сієї гиблої науки. Сам Люципер таке вигадав.
Слухай-но, дурепо, обірвав її проповідь орел, не тому загинула премудра твоя прабаба, що літала, а тому, що взялася за свою справу. Літати не гірше, ніж повзати. Сила, прагнення насолод і слава багатьох збиває у протиприродний стан. Все тим шкідливіше для них буває, чим більше така невідповідальність. І зовсім збага... І зовсім небагатьох мати зродила приміром до філософії і доброславного життя.
Григорій Сковорода. Байка. Ворон і чиж. Неподалік від озера, з якого визирали жаби, сидів на гільці й виспівував чиж. Поблизу нього крякав собі й ворон, та, бачачи, що чиж не полишає співати, сказав: «Чого ще й ти сюди пнешся, жабо?» «А чому це ти мене звеш жабою?» – спитав чиж ворона. «Тому що ти так само зелений, як та жаба». «Коли я жаба, – мовив на те чиж, – тоді ти сам справжнісінький жабур, бо твій спів дуже схожий на жаб'ячий». Сила. Серце і звичаї людські, а не зовнішні якості мають свідчити за те, хто ти є. Дерево по плодах пізнається.
Григорій Сковорода. Байки харківські. Орел і черепаха. На дубі, що над водою схилився, сидів собі орел, а поблизу черепаха проповідувала своїй братії таке: хай воно пропаде те літання. Наша покійна прабаба, дай Боже царство їй небесне, навіки пропала, як видно з переказів, через те, що почала була навчатись в орла цієї триклятої науки. Сам сатана її вигадав. Слухай ти, дурепо, перервав її доповідь орел. Не через те загинула твоя премудра прабаба, що літала, а через те, що взялась до цього не по природі. А літання завжди не гірше, ніж повзання. Сила, марнославство і насолоди потягли багатьох у стать протилежної їх природи, і тим гірше буває їх їм, чим вище стать. Мало кого мати народила, наприклад, до філософії, чи ангельського життя.
Григорій Сковорода. Два коштовні камені – діамант і смарагд. Високої якості смарагд, що жив у славі при королівському дворі, пише своєму приятелеві Діамантію таке: «Люб'язний друже, шкодую, що ти не дбаєш за свою честь і живеш схований у попелі. Твоя вартість мені відома. Ти гідний чесного і видного місця, але нині ти схожий на свічник, що світить сокровенним світлом, але схоронений під спудом. Нічого не варте світло, що не дивує і не звеселяє людське око. Сього тобі й бажаю, з пошаною твій друг Смарагд». «Дорогий мій друже, – відповів Діамант, – наше світло живить лише людське марнославство. Хай вони дивляться краще на сяюче небо, ніж на нас. Ми лише кволий його відблиск, а ціна наша і честь завжди лишається в самих нас. Шліфувальники не надають її нам, а відкривають. Від того, що люди похвалять нас, цінність наша не збільшиться, а зневага, забуття і хула від того не зменшиться. Лишаюся з такими ось думками, твій друг Діамантій. Сила, ці, ціна і честь одне і те ж. Пустоцвіт прибирає блискучого вигляду, прибирає подобу фальшивого діаманта і злодійської монети. Освіченість, милосердя, великодушність, справедливість, постійність і цнотливість – ось ціна наша і честь. Давня приказка говорить: дурень шукає видного місця, а розумного і в кутку видко.
Сова і дрізд. Тільки забачили сову пташки, як почали її навипередки клювати. І не злить вас, пані? Спитав дроздик, що на вас, безневинну, нападають. Чи не дивно це вам? Ані трохи, відповіла та. Вони й поміж себе завжди роблять те саме. А щодо озлості, то я й через те не маю, що хоч мене сороки й ворони з граками клюють, та орел з пугачем не чіпають. Притому й афінські громадяни мають мене в пошані. Сила. Ліпше з одним розумним та добрим душею жити в любові та шані, аніж з тисячею дурнів.